Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran, модель 2015 року, по ВІН-коду 2015 року, був проданий в Німеччині в кінці 2014 року. Авто в дуже багатій комплектації Куб. Авто практично це максимальна комплектація, яка могла бути. Авто дуже збережене, має поворотний біксенон. Це поворотні фари. Авто має круговий парктронік, омивачі фар. Авто має передню камеру. Камера розпізнає знаки і сама тримається, автомобіль сам тримається полоси. У нас є автоматичне складання зеркал. У нас є легкосплавні диски, оригінальні фольксвагеновські 18 розміру. Такі самі диски коштують 1000 євро. Ціна самих дисків. Авто було мною особисто пригнано з Німеччини. Це комплектація Куб, не знаю, чи видно. У нас складаються зеркала, повертаємо сюди і зеркало зложилось. Показую там те, розклалось. Авто має підрульові лепестки. Я забув саме основне сказати. Це у нас 2.0, 125 кВт, 170 коней. Це один з найкращих двигунів цих, які йшли з 10 по 15 рік. Це в нас, і в нас авто на коробці DSG DQ 250. Це одна з найкращих коробок взагалі була розроблена Volkswagen. Це є шестиступка мокра коробка. Коробка ідеально працює. У нас тут є датчик тиску шин, круговий парктронік, авто паркується саме, старт-стоп, можна виключити ESP. У нас є підігрів сидінь передніх, двохзонний кліматронік. В автомобілі працює кожна кнопочка, яка є. У нас є такий переключатель до круїзу контролю, бо переважно він є на цьому рычажку, але це такий простий, а це більш такий, який можна там додати, зразу собі наставляти 30 км в плюсі, плюс-мінус, він набагато зручніший в користуванні, він більш такий професійний, бо цей, що стоїть на цьому, на переключателі дальнього ближнього поворотів, він такий незручний. А це більш такий професійний круїз-контроль. У нас є датчик світла, датчик дощу. Сидіння у нас відповідають цій версії Куб. Сидіння у нас ідеальні, не мають потертостей взагалі-взагалі. Хімчистка, ця ниточка біленька, як сніг. Хімчистка в салоні не робилася. У нас ці підголовники, не знаю, як вони правильно називаються.
Так, що в нас є? Обшивочка в нас в ідеалі. Педалька в нас не має потертостей взагалі. В ідеалі. Це сидіння у нас має шухлядку, під низом дуже великий сховок. Авто в нас має заводську сигналізацію. Тут на цій стойці є ця кнопочка. Як ви хочете її виключити, нажимаєте кнопочку перед виходом з автомобіля, і сигналізація буде виключена. Як ви лишаєте в автомобілі дитину чи якогось тварину, бо тут у нас стоїть датчик об'єму і воно спрацьовує. Чи хочете лишити вікна при відкритті, щоб сигналізація не пищала, то її треба виключати цією кнопочкою. Це у нас транзитні номера. Ззаду у нас ідеальний салон. Тут у нас потертостей немає взагалі. Столики з двох сторін, в сидіннях, підстаканник. Сидіння у нас дуже легко складаються. Однією рукою все роблю. І ці сидіння взагалі можна витягнути. LED-підсвітка, фаркоп зйомний. Хтось каже, є автомобілі фаркоп, є в нас багато таких спеціалістів, що тягали якісь великі грузи, але мало хто знає, що на цьому фаркопу тільки є допуск 700 кг. 700 кг це розраховано тільки для маленького прицепчика. Тут неможливо щось тягати, це Європа, там штрафи космічні. Це в нас можна собі щось причепити і робити, що хочеш, а в Європі такого не буває. Там можна таке зробити раз. І все. Тут ми маємо такий великий ящик. Під ящиком у нас є насос, домкрат, ключ. Ключик до цього фаркопа, бо він зйомний. Шторка є. Дах у нас чистенький, без найменших потертостей. Ця та ж в ідеалі. Немає потертостей, такі якби в багажнику ніхто нічого не возив. Це у нас версія Blue Motion, Touran Blue Motion. Обшивочки в ідеалі. З цієї сторони теж сидіння дуже легко складаються. Обшивочка в ідеалі. Сидіння в нас в ідеалі. Це сидіння складається вперед, і в цьому автомобілі можна свобідно перевозити довгий двометровий холодильник. Навіть довший, бо воно складається аж до самої передньої панелі, буде десь 2,5 метра.
Довжини. Це такий як маленький бусик. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. У нас є всі документи до реєстрації авто в сервісному центрі. У нас є сертифікат, митна декларація. Всі документи готові на реєстрацію на нового власника. Це німець понапшикував якоюсь білою смазкою ці завіси. Не знаю, для чого вони це роблять, але кожен робить, що хоче, має право. Це наклеєчка з німецькими номерами. Покажу, що у нас під капотом. Демпфера в нас не чути взагалі ні на холодно, ні на гарячо. В ідеальному стані сцеплення. Коробка рушає плавно, без найменших ривків. Якщо придивитися, якась там мінімальна пара є. Двигун прогрітий до температури 90 градусів. Автомобілі я особисто поміняв на сервісі масло. Масло привезене Адінол 5В30, мною особисто привезено з Німеччини і замінено. Рідина чистенька. Кондиціонер був перевірений на автосервісі, заправлений. В автомобілі є Webasto. Двигун чистенький, без підтьоків взагалі. Авто оглядалося на сервісі, все перевірено, все справне. Покажу фара. Не знаю, чи видно. І друга фара, ця фара. Поставлю там телефон. Фокусується, не фокусується. Довго фокусується, то тяжко зробити там знизу. Тут у нас болти на капоті не кручені. Авто в ідеальному стані, нема до чого взагалі причепитися. Якби навіть сильно хотіти, нема до чого причепитися. Автомобілі в мене всі справні, всі, які є, всі перевірені на станції. Нічого по автомобілях не треба робити. До найменшої дрібниці автомобілі обслуговуються. Зараз я візьму датчик фарбового покриття і покажу. Я це роблю для того, це професійний датчик, це роблю для того, щоб такі люди, які шукають новий автомобіль без підкрасів, щоб не їздили до мене і не тратили мого часу і свого. Як хто хоче автомобіль без підкрасів, то їхати в салон, шукати в салоні автомобіль, такого не буває. Автомобіль, який не має підкрасів і має дуже маленький пробіг, ціна його в Європі набагато більша, ніж в Україні. Скажімо, такий тауранчик з пробігом 100 тисяч в Німеччині коштує тисяч 17 євро точно. Однією рукою цим прибором трохи незручно робити, але попробую заміряти якось.
Бо тут як його добре не приставиш, то він тоді точно не показує. Це крило у нас не мальоване. Йду по кругу по цій стороні. Ця дверка не мальована. Ось приставлю. Чи буде видно, не буде. Не мальоване. Крило не мальоване. Не мальоване. Тут приставлю. Не мальоване. Так, це крило не мальоване. Не мальоване. Оця дверка у нас має підкрас. Я це перевіряв. Пройоми у нас рідні, але ця дверка має підкрас. Чого вона малювалася, цього я не можу сказати, цього я не знаю. І ця дверка, проходив її, пропікував цілу. Ця передута лаком. Ця дверка. Ця передута лаком, точно. Вона десь в районі 150 б'ється. Так. Не можу представити. Це крило б'ється 150, 160, 130. Попробую у нас капот. Як це незручно, покажу стойки. Це однією рукою стойки у нас не мальовані, і покажу дах. Дах видно. І з другої сторони піду дах. Також візьму. Якісь там, як це представити, є. Тримаю. Ну, у нас тут якісь мінімальні передув лаком є і підкрас дверки. Це нічого страшного для такого автомобіля. Це ніяк на їзду не впливає. Авто в стані ідеал. Технічно, косметично цього підкрасу не видно взагалі, що він там був. В Україні нічого не підкрашувалося. Авто приїхало в ідеальному стані з Німеччини. Купляв я його особисто сам. Є багато також інших тауранів на механіці, на автоматі новіших і в цьому кузові. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Обійду по кругу, покажу. Авто все в ідеалі. Нема до чого причепитися. Рідкісний екземпляр. На такий рік таке авто в Німеччині ще не так просто знайти. Все, вдалих покупок. Дзвоніть, пишіть.